Появились вони в мене год назад. Друг був такий у мене, великий голубятник, Бондар Іван Григорович. Трошки не дожив до 70 років, теж займався з самого дитинства. Оце він мені подарив оцю пару. Я їх дуже люблю. Нравиться мені чуть, як вони воркують. Порода називається якобіни, або їх іще називають шалєвими. Ця порода виведена дуже давно. Дуже давно. Коли, точно ж я не можу вам сказати, не можу.
А от скажіть, яка особливість саме у цих голубів?
Це птиця декоративна. Вона почти, ну як, перелітати може, але вона красива із-за своєї шалі. За своєї шалі. І, ну, дружні вони дуже, люблять друг друга.
А от скажіть, голуби завжди живуть в парі, не міняють пару?
Голуби в основному живуть тільки по парах. Якщо безпарний голуб чи голубка, вони повинні обов'язково собі знайти пару.
І потім на все життя?
Поки не захворіє один із них. Якщо вони здорові, то вони живуть тільки в парі. Якщо одне починає хворіти, то шукає другу.
Дехто робить на розведенні голубів бізнес, дехто тримає м'ясну породу, щоб збагатити дієтичним м'ясом своє меню. А Леонід Андрійович Вязніков з голубами відпочиває.
Самі перві голуби в мене ніколаївські. Сусід держав, і я ото дивився, як вони літають, і заболів ними, і оце й досі я їх держу.
А перейшов на декорацію, декоративна. Якобіни, шаліві, дутиші, павліни, це все декоративна птиця. Льотну птицю важко держати, яструби не дають. Нельзя даже випустити. Яструб забирає прямо з криші, розпаровує пари, остальні розганяє, розлітаються. Прийшлось перейти на декорацію. А основна моя любов – це льот. Льот, польот високий, продовжительний.
А от скажіть, які найбільш легко за якими птахами доглядати? Яка порода найбільш безпроблемна?
Безпроблемно це простяки. Простяк. Безпородний. Той, який літає на волі, який з'їсть травичку, яку треба, камушок якийсь знайде. На базарі я ловив безпородистих. Тут у мене і корм, і водичка чиста. Воно поживе, поживе, на яйця сиділи, голубенята були, кидає голубенят дітей своїх і летить на базар, грязну воду там п'є і їсть те, що ті, що хтось розсипав. Ну, воля за те.
Ошатні дутиші, яскраві снігурі, бойні, миколаївські, шалові або якобіни, солідні м'ясні, чорні дракони, туркоти, поштові дракони, хрестовий монах – всі ці голуби радують око і вносять спокій у душу.